Всім доброго дня! До нас на евакуаторі завітав Т-30 X-Trail. Не їде ні вперед, ні назад. Водія відволікли, і він на драйві вімкнув реверс. Щось клацнуло, і після цього автомобіль перестав їхати. Перестав їхати. Думаю, що це або піввісь, або сонячна шестерня планетарного редуктора. Ну, не редуктора, сонячна шестерня планетарної передачі в коробці в АКПП. Піднімемо, зараз подивимося, що з машиною. Знімемо відосик. Дивимося на підйомнику. Ця піввісь ціла. І шліци в гранатах нібито цілі, так? А ну посмикай за колесо. Не схоже, щоб... А? Не крутиться? Щось клинить, да?
Туго.
Туго. Супорт чи що?
Ну це ж вона на нейтральной, блядь.
Так, а тут у нас що? Так, тут у нас піввісь теж ціла, колесо посмикай. Дай свій світло.
Тоже туго, да, Игорь?
Тут легше.
Так, ну піввісі цілі. Зараз будемо знімати захист, розбиратися, то чому це колесо клинить. А ну ще його порухай. Мені здається, що тут колодки так притирають. Он на диску слід. А ну. Назад, назад крутни. Тут прихватило колодки. Де це він так міняв колодки?
Не знаю, на Западной Украине.
Десь на Западній Україні міняв колодки.
Мы головку делали.
Так що колеса не крутяться. Ну, ще будемо дивитись далі. На екстрейлі знімаємо коробку. Дали добро. Будемо міняти. Думаю, що це сонячна шестерня планетарної передачі. Відірвали її від тарілки. Коробку зняли, почали розбирати. Відкрутили колокол, так називаємий, кришку передню зняли її. Зараз достаємо диференціал і відкручуємо корпус насоса. Доставай, клади збоку диференціал, він нам тут не потрібний, цей баласт. Полеже збоку. Так, тепер дивимося, тут хтось був. У нас сірий герметик в цьому місці, він тут не повинен бути. Тут герметик такий незаводський. Дивимося.
Який люфт? Нормальний, правильний, тобто десь близько 1-1,2 мм. Ця коробка ставилась на максимум 33-ю, X-Trail T-30. В сьомих роках в основному Ніссан почав переходити на варіатори. Коробка така більш-менш надійна. За весь час ми їх там, може, з десяток зробили. В основному ходять без проблем, до оливи невибагливі. Але бувають інколи дуже рідко ось такі випадки. Щось хруснуло і далі не їде. Ну, в общем, ми зараз добираємося до того, що хруснуло. Так як тут були люди, дивимося уважно і наблюдаємо сліди попередніх злочинів. От щось у них пішло не так і трошечки тріснутий насосик, мікротріщина в насосі. Тобто десь він трошки ця коробка була неправильно зібрана і по кругу намагалися болтами притягнути цю ступицю насоса до коробочки. І отут от кольцо тефлонове. От я на ньому фокусуюсь. Теж куска немає. Верхнє тефлонове, все з ним добре. Ось я нігтем показую. Це те, що добре. Замок, бачите, яка зазорчик, міліметр. А тут ось куска міліметрів 7 немає. Тому прийдеться нам насос, напевно, що міняти. Якщо у нас є донорська коробка, здається, є така. Насос підкинемо інший. Відпустили тормозну стрічку, от стопор її, ну не стопор, регулювання. І виймаємо звідси ленту цю. Так, дивимося, що у нас тут. Лента поїде далі ця. Вона без пошкоджень, без перегріву. Нормальна. Можливо, що мінялась на цій коробці вона. Далі, отак от бери, піднімай. Так, це у нас
Надо понимать, что мы в стране нашей живем.
завал піднімай, да, доверху. Тягни. Опа. Так, перевертай цю конструкцію. І десь у нас тут далі, здається, що та штучка, яка обривається. Це ми поки що покладемо в сторону.
Хай так і лежить на столі. І от тут, здається, ми вже знайшли тріщинка по кругу. Зараз достанемо і роздивимося. Піднімай цю штуку до верху. Так, дивимося. Перевертай. Оця шестерня. Здається мені, що вона обірвана. Треба, звичайно, сили більше прикласти до неї роздивитися. Розбираємо далі, тому що оце у нас, воно тут ніби й схоже на тріщину. Можливо, це воно і є тріщина. І частенько буває, що воно тут і обриває. Але щось мені здається, що не в цьому випадку. Що зараз воно тут ще тримається. Цю деталь, можливо, що й потрібно поміняти. Але таке враження, що не тут воно цього разу обірвало. Достаємо колечко чергове, стопорне. Знайшли ми винуватця торжества. Ось ця планетарочка. Зубці згризло. Тобто шліци там, от та частина шліци все ціле, а зубців тут немає. Причому цю штучку хтось міняв. От маркером розпись людини, яка робила цю коробку. Не можна сказати, що погано прям зроблено, ну, єсть дефектики, так сказати. От. Тріщинка, колечко тефлонове згризане. Ну, в общем, будемо шукати. Ну, цю штуку не знаю, це, напевно, що такий зварний шов. Сходили ми в наші запасники. Думали, що таку знайшли, як потрібно. Коробка там була чи з мікри, чи з альмери розібрана. А от по розмірам, по конструкції вона така сама, а по розмірам вона відрізняється. Коробка, хоча й сказав, що нібито однакова, але вона відрізняється там кількістю фрикціонів, зубів, діаметрами валів. Тобто не можна сказати, що вона взаємозамінна. Там індекси, остання буква, остання цифра у всіх різна, і вони не взаємозамінні, вони просто дуже схожі конструктивно. Ось наша тріщина насоса з іншого боку. Така серйозна причина Замінити цей насос або купити іншу коробку на цю машину. Тому що окремо насос купляти, це якби він десь лежав, була десь коробочка у нас розібрана. А так у нас розібрана є на Альмеру Classic, є на Мікру. А от на Екстрела якраз і немає. А насосик трішки більший у Екстрейла, ніж у Мікри. І ніж у Альмери, я так думаю. А насос окремо буде коштувати баксів 200. Тому є привід задуматися про покупку повністю цілої коробки. Збираємо хутко коробочку в зворотній послідовності. Поміняли ми нашу шестерню. Корпус насоса чекаємо. Колечко замовили комплект ось таких ось тефлонових. В общем, процес іде. Знімати великого бажання все немає, тому що є на каналі відео, де я таку майже коробку на Альмері Classic перебираю і розповідаю там про всі зазори, про всі пакетники. Досить добре там все викладено. Насос поміняли, планетарку теж, звісно, поміняли, коробочку зібрали. Думаю, що сьогодні вечором будемо робити тест-драйв. Заїжджав екстрейлик в бокс за допомогою нас, ми його толкали, а зараз він прекрасно їде. Назад, вперед. В общем, а ну стартани! З места, повний привід працює. 4 ВД. З пробуксовочкою давай. Так, дивимося. Поехали! Ну, працює, тому що гума лиса. Якби не працював, то він би зараз передком шліфував. Та і все. А так впевнено розганяється на снігу. А ну стій! Бачите, яка гума. Тут уже не зима і не літо, її вже викинути потрібно. Тому якби він тільки гріб передком, то він би зараз просто шліфував. А так впевнено прискорюється. В общем, будемо давати екстрейлик. Все добре, коробочка працює. Всім дякую, хто дивився. До побачення. Ставте лайки, підписуйтесь. На все добре.